двадцять дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року на площі Незалежності відбулося віче з нагоди вшанування пам'яті Героя України В'ячеслава Чорновола. Темою заходу було «Чорновіл і сучасність. Боротьба за Україну продовжується». Участь у заході взяли представники політичних партій, громадських організацій, мешканці Золочева та району. До підніжжя пам'ятника В'ячеславу Чорноволу поклали квіти. Нагадаємо, що двадцять п'ятого березня минуло шістнадцять років з часу, коли на трасі Бориспіль-Золотоноша за загадкових обставин загинув В'ячеслав Чорновіл. Автомобіль українського політика зіткнувся з КамАЗом, який розвертався посеред дороги. Представники Народного руху України із самого початку називали загибель свого лідера політичним убивством.
Величезна заслуга в тому, безперечно, В'ячеслава Чорновола, який самотужки вмів видавати самвидавом український вісник, який безстрашно і гнівно викривав ці злочини, жорстокість тоталітаризму радянського. Це той, який не боявся, що його не раз саджали в тюрми, п'ятнадцять років відсидів, голодував. І настільки голодував, що його на мус годували, пошкодили йому трахею, тому він не міг голосно говорити. І пам'ятаю, коли він на сцені появився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в нас в Народному домі в Золочеві, то люди його зустрічали як Мойсея, як визволителя, який великий і сильний був дух оцього невеликого на зріст чоловіка, тому що мав він велику любов до своєї рідної землі, до свого народу і був послідовним від початку і до кінця, не продавався, не здавався, не лакомився на гроші, як дехто із наших людей, які, як казав Шевченко, за шмат гнилої ковбаси батька й маму продаси. Це була людина, яка була прикладом, яка була тим зразком, яка давала найкраще виховання для молодого покоління. І отакі, як В'ячеслав Чорновіл, породили тих, хто став героями Революції Гідності. Такі, як В'ячеслав Чорновіл, повели шляхом свободи, віри за незалежність, за правду, за людську гідність тих наших добровольців, тих наших вояків, які воюють і гинуть за Україну, за її волю, за її честь, за її славу.
Що хочеться сказати на завершення Нашого віче про те, що чорноволівська справа боротьби за незалежну Україну продовжується. Вона не завершена. Ворог дуже підступний. Лукавий кремлівський кагебіст впроваджує все нові і нові сценарії, як знекровити українську демократію, українську державу, як викликати незадоволення людей, як зсередини нас розсварити, для того, щоб потім ще сильнішим ударом йти на Україну. Що може зупинити ворога? Чорноволівський дух, дух боротьби за незалежну державу, за українську Україну. Ми повинні пам'ятати про те, що гідра попереднього режиму Януковича ще до кінця не вбита. Ще дуже багато залишилося прислужників, які перелицювалися, які затаїлися і які в свій період часу можуть знову вдарити в спину. Пам'ятаємо, як було, коли був президентом Ющенко, а згодом, коли прийшов Янукович, то всі зразу вилізли на поверхню. А знову тепер притаїлися. А що буде завтра, ми не знаємо, якби, не дай Бог, ситуація в Україні була більш складнішою. Тому будьмо пильні, шановна громадо, будьмо пильні, до того нас закликав завжди В'ячеслав Чорновіл. Він говорив так: любімо Україну незалежною і вільною, щоб потім не приходилося оплакувати її невільною і знову боротися за її незалежність. Я думаю, що йти за справою Чорновола – це не лише приходити на віче, хоча я дуже вдячний тим золочів'янам, які, не дивлячись на холодну таку пронизливу погоду, прийшли і своєю присутністю виразили свою солідарність з чорноволівськими ідеями. Кожноденна праця і боротьба за Україну – оце є справжнє вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.